Всім доброго ранку. Сьогодні ранок почався з обробки. Я вчора думала, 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 що зробити. І вирішила, що підкормка тут поки зайва. Я зараз чоловік обробить вечором, піду знову обламаю ці всі хворі листочки. Це фітофтора від картоплі. Ви бачили, тут фітофтора дуже картоплю у нас побила, і не тільки в нас, це було у всіх. Препарат, який ми обробляли, не спрацював. То була підробка, напевно, я тільки так думаю. То сьогодні чоловік обробить, полікуємо свої помідори і потім вже, коли вони підуть, то вже тоді буде видно, чим обробляти їх далі. Там, де я посіяла вчора моркву, ми обробимо там стомпом, щоб менше було полоти. Ви бачите, що твориться? Просто горить капуста. Бачите, згоріло листя, листя. Ось те ж саме. І волога тут є, але сонце так пече, що, що це просто капець. Друзі, чим обробляємо зараз помідори? І лікуємо, і все вместе. Ось бачите, такий Вимпел два, це регулятор росту рослин, це біопрепарат, ви бачите? Природного походження, щоб не говорили, що одною хімією працюємо. Дивіться тепер, що він, він підвищує стійкість рослин до захворювань, зміцнює імунітет рослин, сприяє захисту насіння при довготривалому перебуванні в неприятливих умовах, збільшує морозостійкість і зимостійкість, знижує температуру замерзання клітинної води, підвищує жаростійкість, посухостійкість. Я прошу вам і раніше говорила, що він не дає рослині стресувати при, при спеці сильної і, наприклад, перець, він, ну, один градус морозу, навіть нуль, і він уже все, він померз. А ось цей препарат дає, що він не, ну, мінус один точно видержує. Лікуємо фрегатом ось таким, бачите?
Хвороби на овочах. В тому році я ним працювала, він дуже гарно спрацював на перцеві. Я думаю, що він і на помідорах спрацює дуже гарно. Так, і поставили Канонір Дуо. Поставили це для того, щоб тут, бачите, дуже маленький, три-п'ять мілілітрів на десять літрів води. Це від шкідників, тому що, бачу, може бути табачний пилільщик там і, і все, що завгодно. Ну, краще попередити, чим потім вже все це.
Всім доброго ранку. Сьогодні в мене ранок починається із прибирання ось тут у цих чудиків. Хочу почистити кругом там всередині у них, тут позамітаю і обробимо їх. От. Петя, дай сказати хоч слово. Обробимо їх от вошей. Ну, зараз я думаю, що в них вже є, хоча й там попіль їм виставила, але думаю, що влітку кожного року вони були в нас. Кожного року ми обробляємо. І буду сьогодні різати Петя. І буду сьогодні їм рубати крила. Вже противний. Буду крила рубати. Та дай мені хоч слово сказати. Бо вони ходять, розставляють крила, їм дуже жарко. І я буду сьогодні займатися такою процедурою. Вже потрібно деяких петухів прибирати. О, їм не подобається, що я сказала, що їм треба прибирати. Але немає загороди. Загороди, куди їх прибрати, я навіть не знаю. Їх би откормить би поскоріше і закинуть у камеру, але не знаю, що робити. Світло відключають, камери працюють на повну. Поставила, на, щоб сильно морозило, бо в камері дуже багато м'яса. Ну так ось якось живемо. Пішла працювати.
Що ти кричиш? От що ти кричиш? Я ж тобі боляче не роблю. Ну, диви. Само шепче. Крил немає, їм вже не буде жарко. Запускай її. Бачите, скільки ми пір'я на- назбирали від курочок своїх. Тепер їм буде комфортно, вже не буде їм так жарко, вже не будуть пір'я розкладати свої крила. І сьогодні хочемо відділити петухів від курочок в другу загороду, тому що вони <clears throat> гуляють з курями і вони вагу свою не набирають, да, втрачають вагу і не набирають вагу, і будемо сьогодні їх відділяти.
Втрачають вагу.
Ми кожного, <clears throat> кожного року так робили, але в цьому році загородів не, не вистачає. То будемо робити ще й це.
Все відділили петухів сюди. Тут, бачите, ось виноград, тут тіньочим класний. Тут зовсім не попадає сонце. В цьому році такий виноград класний тут. Дивіться, які грони гарні. Так що там, вон, дивіться, які грони гарні. Прямо шикарний виноград. Це винний, такий пахучий, пахучий. Відділили сюди їх. Підстелили, все обрали. Хай тепер їдять. Дві кормушки поставили. Ну, поки адаптуються вони тут, то хай собі живуть тут. Будемо більше гороху їм давати, кукурудзи, щоб вони швидше набирали вагу. А це ось лишилися в нас ще поросятка. Ми їх ще не продали і, напевно, вже продавати не будемо. Зважили, вони вже по вісімнадцять, по п'ятнадцять кілограмів, саме маленьке п'ятнадцять кілограмів. І не хочеться по тисячу гривень їх віддавати. Ми починали з тисячі вісімсот і по тисячу п'ятсот, і трьох продали по тисячу там, ну, знайомо. А цих вже, напевно, по тисячу я продавати не буду, лишим собі. Люди не можуть зараз брати, по-перше, ще не давали зерно на паї, у людей немає, а купувати зерно дуже дороге не хочеться, то люди не спішать і брати його. Ну, вже так і буде. Виростемо самі. Ну, двадцять шість штук було, у нас їх ж потрібно було сплавити. А зараз, то ми приїздили на базар одні з поросятами були, а зараз по шість, по сім машин стоїть із поросятами повні, повні у нас, повні прицепи, то знаєте, я ж говорю, ще й немає у людей зерна. Хрюші наші лежать ось собі, дві, це мамки їхні. Одна погуляла, другу навіть злучати не будемо. Не хочеться. Ось завели каченят. Ну, качечок уже перевели таких. Ось таке біленьке у нас вони. А? Зачем? І ось тут у нас каченятка будуть. Їм уже не потрібне сонечко, їм буде тут файно.
Ось так. Ми йдемо працювати далі. У нас вже почалася спека, на вулиці вже нічого робити не будеш, то я вирішила по рецепту Раї Богач посмажити кабачки. Будуть вони з помідоркою, з таким ось сирочком, з часничком, з майонезиком і з чорним перчиком. Я думаю, буде смакота. У мене чоловік дуже полюбляє в будь-якому вигляді кабачки, то сьогодні я його порадую. І зроблю ще сьогодні пирожечки. Ось такі тісто вже підійшло гарно, творожок є. Буду сьогодні робити пиріжки. Ось така смакота получилась у мене. І пиріжечки. Ось такі, бачите, вони м'ягесенечки, м'ягесенечки.